В яку тільки сраку ми не залазимо, щоб зняти для вас відео. Щас біда.
Ебать, який окунь.
Судак? Усім доброго ранку, друзі. На зв'язку Вінницький рибак. Я вже на Південному Бузі. Сьогодні рибачу в районі міста Калинівки. Чому тут? Бо це у нас ледь не єдине місце в області, де можна нормально на Бугу половити щуку. Зараз став на точку, розкладусь, покажу коробочку, на що буду ловити. Там такі приманки, які я не то що не ловив, навіть в житті не бачив. Погодка у нас пасмурна, передають цілий день, але вітру взагалі немає, течії також. Тому будемо надіятися, що сьогодні щось цікаве, якийсь трофейчик нам влетить. А поки попрошу вас авансом підписатись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Зараз розкладусь і покажу приманочки. Погнали! Так, ну що, показую вам першим ділом. Коробочка це така більш-менш з мікрушними приманками. Ну, це 3 дюйми, 3, 3,5 дюйма. Такий міні-судаковий наборчик, типу тут танти, кілерліпи, юшеди, тіогі, отакого от плану приманочки. І друга, ух ти, сама цікава. Тут у нас один воблерок, який мене завжди радував, кабліста 110, Понтон 21. Декілька мандул, це завжди має бути з собою. І отут от саме цікаве. Накупив я вестінів. Дуже багато кольорів. Офігенно приманки грають. А ну зараз я може навіть зараз одразу вам покажу. У мене тут вестін стоїть же. От просто подивіться, як грає приманка. Зараз я вам приближу. Подивіться, як це гарно виглядає. Ну, ідеально просто. Так що в основному буду сьогодні упор давати на великі приманки. Можливо, покльовок буде не так багато, але результат має порадувати. На вагах десь джиголовках 5-7 грам буду ловити. Також є кітеч фети. Гамблера, до речі, на який в мене минулий виїзд клювало, на отакого от гамблера 7 грам джиголовка. Десь тут мав бути поріз. От він, бачите. Так що, друзі, не буду гаяти час. Зараз вертаюсь до машини, беру воду, бо забув. І в путь над річкою, бо пройти сьогодні треба дуже багато. І треба пробувати все обкидати. Місця такі прям щучі-щучі. Ну, а вам приємного перегляду, я полетів.
Так, друзі, в мене перший судачок, напільничок, але є. Невеличкий. Нічого не хотів брати, взяв тільки на мандулу. Вам видно, да, я думаю? Такий от красавчик, да? Невеликий, но перший, приємно знати, що він вже тут є. Ми зараз цього будемо фоткати і випускати. І будемо далі пробувати ловити, значить, судака. Красавчик. Так, все, ти шуруєш додому. Зараз покажу, на що він взяв. Павутиночку забув. <clears throat> Так, тут, до речі, розказую коротко про місце вам. Так, камера виключилась, перепрошую, розказую коротко про місце. Тут іде такий поворотик. Туди річка виходить і туди. І тут яма, ну я не знаю, метрів з 10, напевно, глибиною. 14 грам поставив. Поставив маленьку мандулу, 2,4, якщо не помиляюсь, грами в такому кольорі. Тоне, ну, десь секунд 8, щоб ви собі розуміли. Що? Я навіть не поняв, що це риба, якщо чесно. Це не риба.
Ну, понятно, що
<laughs> Це що таке? Бляха. Я думав, що якась палка прицепилась вообще.
Листок, бля,
Да. Ракушка іноді, знаєш, тягнеться жорстче, ніж цей. Ну, це майже як Вестін, кстати. Нема для прикладу.
Кидай на що, а? Що?
Щуку? Ну, 3 дюйма приманка в сравнении з цим судаком. Таке теж тут попадається. Ну, слухай, але бач, прогрілась вода, то він хоча б клювати начав.
Да, може зараз піде.
Фух, треба поміняти яку на ложці. І що?
На Весті на з виброса судак, блядь, кіло.
Судак?
Судак, да.
О, кілошний. От і Вестін розловився, да?
А, з такою подачею це просто жесть. Ну так ввалив просто жесть. Ну, пем.
<laughs> Ну видно, прям шахту.
Ти сюди. Наверно, тримай палку. А я буду акуратно пробувати.
За флюр не хоче?
Ну, хоч за флюр може.
Я достану зараз.
Есть.
Я думав, щука.
Да?
Я прийшов, типа, почав кидати туди на виход річки сюди.
Ага. Ну, около килошный.
Ну, таке, да.
Вот такой хороший. Сейчас мы его сфоткаем.
Бомба.
Красавец. Опа, а у Влада щось опять рибка. Короп? Хороший? <laughs> Влад нам підзавозить контента в рот.
Ні.
За жопу.
Ну, отак підгавтися.
У-у-у. Аккуратно, там слизько. Надо ж, да? Поїхали за судаком, називається, за щукою. А тут короп. Ну майже з покльовкою, ні? <laughs>
Майся, да.
Вестін творить чудеса, да? <laughs> Ну хорошо.
Вестін творить чудеса, бля.
Диви, який красавець. <laughs>
Сазанчик такий. Ракета. Не ожидав я. Думав, судак знову.
Ага.
Но це вже посередині річки.
Типа з покльовкою, да?
Ну, ні.
А ну покажи цього Вестіна. О. <laughs> Ну це майже в рот. <laughs> Такий, ну добрий, диви.
Ну, да. О. Ну, як чобіт.
Да, як чобіт. Отак от даже покажу. О, ну красота. Ми його зараз теж фоткаємо і відпускаємо. Судак, якщо що, теж був випущений. Я просто того не засняв, бо пішов ловити сам. Так що, ну, рибалка в таку погоду нереально, но поки що прикольно.
Це жесть.
Щоб ви розуміли, куди ми залізли. Ух ти, бля. Тут даже миші бояться срати, я вибачаюсь. Поле, трава по коліна, там поле і нема більше нічого.
Да.
Я дуже сподіваюся, що це ми не зря сюди полізли. А?
І от прямо камінь.
Да. Давай попробуємо.
Не зря пішли.
Так, ми прийшли на цю нереально круту точку, я надіюсь. Я надіюсь, тут є якесь тверде дно. Глибина вже є. Да. Так що будемо зараз пробувати ловити.
Що це?
Риба.
Риба? Опа, у Влада є. Єсть, єсть, єсть риба.
Щось дуже себе странно веде.
Що це таке? Це щось підбагрене чи що?
Лящ, блядь.
Це в тебе сіло?
Да. Ебать, який окунь!
Я тобі дам. Бля. Оце ти видав!
Ребят, дивіться, який окунь.
Ви що, прикалуєтесь? Я тобі скину потім, якщо воно.
На 4 дюйма цю шляпу, блядь.
Подивіться просто на розмір цієї дури з покльовкою в рот чи...
Ну, я думаю, тут грам 800.
Це твій рекордик, ні?
У мене 875 рекорд, зараз будемо міряти.
А ну зараз будемо перевіряти.
Та ну нахуй.
Ви що гоніте? Я тільки що ми йшли, кажу, ну бляха, хоч би ми не зря сюди йшли, взагалі хоч щось піймати. І тут такий трофей ще. Для нашої області, ну це реально трофей, я думаю, ні?
Да.
Це просто. На 4,5 дюйма.
На 4 дюйма.
А?
На 4.
А, 4 дюйма Вестін, бля. Наконец-то розловлений. Зараз ми його бігом будемо зважувати, аж цікаво, скільки він. <laughs> А Влад каже, щось він странно себе веде.
Та да, типа, поняв, головою.
<laughs>
Я думав, бля, якогось карася, блін.
Подивіться на цей лапоть. Я зараз візьму його так просто, аби він не дернувся, щоб не вжалити в руку. Просто, ну, запутався, ладно. Просто подивіться на цього лаптя.
Зараз зважу. Ну, давай його сразу.
Бля, який він здоровий.
Оп.
А ну?
А, тю.
Та ні, це якась фігня, не може бути. Пів кіла?
Не.
Це бред.
Ну, чуть-чуть більше.
А ну почекай, дайте я своїми вагам.
630 грам. Офигеть, ну це все одно дуже великий окунь.
Ну да, для нашого району, скажімо так.
Так. Просто.
А ну-ка. Диви, як тапок просто.
Да.
Так. Віси не хочеш працювати?
Щас, щас, щас.
А, батарейка повністю сіла. Так, коротше, ми його зараз будемо відфоткувати і випускати, звісно, додому. Таких трофеїв у нас, ваги мої не працюють. Таких трофеїв у нас рідко можна побачити. Просто подивіться, куди він засосав 4-дюймову приманку. Зараз я зазумлюсь. Просто туди аж його.
Офигеть.
4 дюйма Вестін. Робоча приманка. Друзі, так що можна сміло його купляти і не боятись, що на нього не буде клювати. Судаки, коропа. <laughs> Всього Влада сьогодні клювала.
На весь.
Так, ну що, друзі, рибалку ми завершуємо. На жаль, коротка, але дуже-дуже-дуже емоційна риболовля. Був судак, був короп, був півкілошний окунь. Ну просто капець. Це все там за 3-4 години часу. Дуже кайфово. Усім подякував за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей.